І всім привіт, друзі! З вами я Даня. Сьогодні ми будемо грати в Base Jump Wings. Боже, як це прочитати? Назву. Я не можу цю назву прочитати. Ну, ось вона, можете зупинити, якщо понравиться гра, можете скачати. Вона в Play Market. У мене тут зломана версія, як завжди. Все в мене на максимум. Всі рівні розблоковані, і ми сьогодні дійдемо до одинадцятого. дванадцятого незабаром. Ми починаємо. Так, ну це easy рівень, да. Easy рівень. Як тут можна ошибитися в ньому, я не розумію просто-напросто. Може, навіть ні одного лохотона не зробимо, може бути. Кстати, а хто хоче, якщо екс, екс, треме, екстриме, то наберіть на цьому роликі двадцять лайків, да, вже не десять, а двадцять лайків наберіть, і тоді я зроблю оцей режим. Ну, поки що normal. Поки що звичайний режим. Граємо, ми підлітаємо. О, о, бам! Я, кстати, ще радий, що тут ціль. Кстати, тут, коли я скачав зломку, тут, тут є вот чит панель якась. Мод меню називається. Помните, скуби такі є? Ну, я не знаю, що це таке. Тут, якщо нажати на Q, то воно пропаде знизу, якась буде надпись, не по-нашому. Стільки може перекласти на Google переводчику, але я не буду. Бо не знаю, що це буде бесполезно. Ну, ладно. Так. Ё-моё. Ось воно. Хто не знав. Тому що деякі не знали, де мішень, тому що деякі застряли, наверное, на третьому рівні. Да. Уже на четвертому. На четвертому деякі теж застрягли. Хто дивиться зараз мене, тот зараз дізнається, де між, е, ціль. На камеру зараз погано видно, я бачу її. А от тепер на камеру хорошо видно. Ось вона! Надо пролетіти через тунель, але якщо у вас на двісті або у вас зломка, то можете через зверху там. Да. Так, тепер ось тут от місто. Кстати, поки що не зробив ні єдиного лохотона, це радує. Так, де там ціль? А ось вона. <laughs> Ось вона. На цій штучці, ну я пройшов є. Кстати, у мене персонаж такий от.
Е, такий от жовтий з синім, тому що ми ж українці, і то я виберу його. Мені, він мені подобається, дуже сильно подобається. Дивіться, самолёт треба ось так от зробити і ось так от. Ну що тут сложного, я не розумію. Все, я пройшов. Так. Так, і ми злітаємо. Ми тепер в піску тут, да. Прикол. Ну, якщо відпустити, то ти вже бачиш мішень. Ну, на камеру, напевно, буде погано видно, але я бачу мішень вже. Ціль. О, нічого собі, капець. А от і перший лохотрон зараз буде. Ой, зараз в озері утону. А-а-а! Да. Утону. Ось і перший лохотрон. Зря я відпустив так. Ну, типу, отак відпускаєш, там вже бачиш ти мішень. М. М. Ой, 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 ой. От я не представляю, коли ми будемо проходити десятий рівень, тому що десятий рівень це капець буде, ви дізнаєтеся. Дивіться мене, щоб дізнатися, що там буде такого капецного. Капецного. Бом! Ё-моё! О, я застряг в текстуру, но я випав. Наступний рівень. Так. Тоже, якщо я мощно, только вже на двісті. Кстати, ви бачили? Поїзд про, е, е, левітирує. Він випав і він левітирує. Ось мішень. Ну, якщо у вас мощність ідеальна, щоб для мішені, то вам треба через ті от штуки знизу. Ну, типу такі от горби чи щось таке. Ну, якщо більше вже чуть-чуть. Та боже. Ну, якщо більше, то тоді можна, в принципі, вже і через верх. Ну, у мене зломка, може через верх. Підлітаємо ось тут, і якщо ти відпускаєш, ти поки що не бачиш. Ну, треба ще підлетіти, тепер відпускаєш, і тепер ти бачиш її. На камеру, наверное, погано видно. Я не знаю, як вам. Тут тільки перший лохотрон ми зробили, ну нічого страшного. Нічого страшного, головне, що ми пройшли. Є! Супер. О, ну починається. А ось тут уже зараз буде капець, дивіться, зараз буде капець. У, високо. Ну подивіться, зараз реально буде капець. Ви будете в шокі.
Все, це вже м- все, ми вже підлітаємо. До між цілі. Я не знаю, чи ми виграємо, ну подивимося. Так. Ну, ось або близько. Так, ось так от ми піднімаємося. Уху! Блін, як гарно тут. Блін, як реально гарно. У мене реклама, де тут біткоін всякі. Ха. Прикольно. Опа, на. Вот она мишень. Ну тільки як я її, блін, попасти, Бог знає як. Ну, блін, я був близько дуже. Я... А боже, реклама яка противна. Я зараз поставлю на паузу вернусь. А, ні, не буду вже ставити. Нормально, в принципі, вже. Давай ще разочок, давай. Так. Ой, чому в мене ця штука відкрита? Так. Воу! Десятий рівень, як же тебе пройти? Це самий сложний рівень, який я либо бачив в цій грі. А що ж ти будеш то робити? Опять це я зніс, га? Що ж ти будеш то робити, га? Капець. Хм. Так, е... Так, друзі, друзі, зараз чекайте. А, бліна. А, бліна! О, так може зараз попадемо. Ну, це не факт. О, та бліна, майже. Я зараз поставлю на паузу і верну. Так, друзі, я повернувся, я вже тут літаю. Воу. Воу, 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 воу. Так. Воу. Ай, ё-моё. Та що ж ти будеш то робити, га? Я не розумію. Коротше, я знімлю ролик, як пройти цей рівень. Да. А ми йдемо до одинадцятого. Тільки тут в мене баг, да, точно, забув я сказати, на третьому в мене теж був баг. Тому що в мене зломки отакий от баг. Все рожеве вокруг. І, кстати, цей рівень невозможно пройти, тому що мішень дуже високо. Наверно, ви бачили. Або ні. Ну, ось я вже перелетів. Так що цей рівень неможливо пройти. Реклама знову.
Короче, на цьому все. Якщо вам понравилося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім до нових зустріч! Ура! В озері скупаюся! Набираємо двадцять лайків, і я випускаю на хардкор.